Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. 11-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 25-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 18 березня 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 431 550 особин за добу 810 і поранено 1 294 650 песиголовців за добу 2430, танків 6809 одиниць за добу 19, бойових броньованих машин 13014 одиниць за добу 17, артилерійських систем 10668 одиниць за добу 34, реактивних систем залпового вогню 1017 одиниць, засобів протиповітряної оборони 720 одиниць, літаків 347 одиниць, гелікоптерів 325 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 8308 одиниць за добу 36, крилатих ракет 1922 одиниці, кораблів катерів 26 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 14141 одиниця за добу 68, спеціальної техніки 1731 одиниця за добу 8. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!